Бывший командующий британскими войсками в Афганистане Ричард Кемп заявил, что видеть, как британские и американские танки сражаются с русскими в Курской области, конечно, приятно. И это момент символический, но всего этого мало. Хорошо бы разрешить Киеву теперь использовать на территории Украины и России западные дальнобойные ракеты. Минобороны Британии при этом официально позволила киевскому режиму использовать все остальное поставленное оружие в Курской области. Глушковский район. Мост уничтожен. Полностью мост через реку Сейм. Предположительно ударили несколько раз американскими ракетами «Хаймарс». Ну, то есть Сабрина Синг добро не дает, а украинцы ударили «Хаймарсом». Также приходит сообщение из соседнего населенного пункта, село Званы, это тоже Глушковский район и тоже Курская область. Там тоже нанесен удар «Хаймарсом» по мосту. Разрушен он или нет, пока неизвестно.
На протяжении всех этих дней после вторжения террористов на территорию Курской области идут разные оценки, почему это произошло, авантюра, какие цели, задачи. Ну, действительно, очевидно, что мы понимаем, что задача была в том числе и, наверное, каких-то достигнуть стратегических объектов на территории Российской Федерации. Но я думаю, что если взять комментарий нацистского приспешника, главного нациста Украины Зеленского Подоляки, а он дал интервью зарубежным СМИ, в том числе я хотел бы отметить, что, наверное, ключевая задача действительно это та, которую они обозначили наряду с экономическими и дипломатическими санкциями, входя на территорию России, обеспечить панику, шок и, как он пишет, вывести население из психологического состояния, понудить Россию на переговоры на невыгодные условия. Конечно, очевидно, что вот эта вот вся мразь, она, к сожалению, воспитывалась на протяжении последних десятилетий именно по западным лекалам, а они как раз нацизм, это проводник в том числе западного капитализма, империализма, мы видели на примере фашистской Германии. Ну а с точки зрения присутствия среди террористов большого количества иностранных наемников, военных, ну, Зеленский сегодня вообще заявил и потребовал от Верховной Рады предоставлять гражданство этой публике, но мы должны совершенно четко понимать, Кто там присутствует? С одной стороны, наемники, а это, как правило, отребье, которое приехало зарабатывать деньги, издеваться над мирным населением, удовлетворять свои самые такие мерзкие заложенные в них качества. А с другой стороны, очевидно, что в этих рядах есть и достаточно большое количество военных стран НАТО, потому что они отрабатывают методики, они набираются опыта, они передают этот опыт. А вот эти вот наемники, которые находятся в рядах ВСУ, они, конечно, представляют угрозу для целого ряда стран. И поэтому тем странам, у которых достаточно большое количество уехало наемников, надо жестко бороться против них, привлекать к ответственности. Угроза большая, в том числе до той же Грузии, которая говорит о том, что там большое количество наемников. Ведь это будущие возможные определенные группы, которые могут совершить переворот. Также посмотреть другим государствам. На самом деле, вот это вот наемничество, которое сейчас состоит в рядах ВСУ, это большая угроза.
В Керчи ввели режим ЧС муниципального уровня после попытки ВСУ атаковать Крымский мост. Комиссия по предупреждению ликвидации ЧС признала чрезвычайной ситуацию с ракетной атакой на Крымский мост этой ночью.
Оскільки ми присутні на цій території не на день, не на два, а власне вже більше 10 днів триває операція присутності українських військ, і невідомо, скільки вона ще протриває. У нас є як формальні зобов'язання згідно з міжнародними конвенціями, зокрема Женевською конвенцією, традиціями, правилами ведення війни, ми зобов'язані забезпечувати гуманітарні соціальні потреби на територіях, які контролюємо, російських. І, звісно, для цього потрібна не тільки армійська структура, але потрібна і комендатура, яка буде забезпечувати питання харчування, питання логістики, коридорів логістичних, протидії злочинності на цих територіях, всього комплексу, який відноситься до життєдіяльності населення на тих землях. Ми ж не російська армія, ми ж не заходимо для того, щоб знищувати, грабувати, гвалтувати і просто випалювати землю і цивільне населення. Ні, ми тут абсолютно інакші, і ця інакшість, зокрема, і має свою організаційну сторону. Саме для цього і організується комендатура. Очевидно, що певні кадри для цього у України є. По-перше, є система цивільно-мілітарного співробітництва в рамках Збройних сил України. І в рамках неї є спеціалісти по взаємодії з цивільним населенням в зоні бойових дій. Це і забезпечення логістичних специфічних потреб, і зв'язку, і гуманітарних, соціальних тощо. Очевидно, що за роки з 2014 року ми вже маємо певний досвід і певних спеціалістів, які можуть адаптувати це і розгорнути на російських територіях. Друге, в нас є певний кадровий потенціал, який готується в рамках програм публічного адміністрування для деокупованих територій. Мається на увазі українських територій, які звільняються від росіян, куди заходять кадри, які розуміються на тому, що потрібно робити першочергово. З затримками, з проблемами, але ці програми в Україні таки були розвернуті в декількох вищих учбових закладах, і вже є перші випуски спеціалістів профільних, які принаймні в теорії мали би знати, як це робиться.
і є кадровим потенціалом України для звільнених територій. Виходячи з того, що це невеличкий все-таки клаптик землі, який Україною зайнятий на Курщині, це територія, яка дорівнюється, в принципі, одному району серйозному, це велика кількість малих населених пунктів, один райцентр Суджа, то ясно, що ми не говоримо зараз про тисячі спеціалістів. Ми говоримо про невелику кількість, яка точно в Україні є, людей, які готові до цього. І третій момент, ясно, що частина потреб буде закриватися компаніями, які отримують доступ туди в рамках співпраці з державою. Наприклад, це поштовий сервіс, скоріше за все, Укрпочта державна буде заходити, це забезпечення певних банківських потреб тощо, які також там необхідні. І ясно, що таке собі тимчасове.
Це не меми.
А куди діватися? Ми ж взяли відповідальність тепер за цю територію. Звісно, є певні проблеми. Тобто, перший момент, що треба розуміти, що ми зобов'язані це робити, і, в принципі, ми маємо це робити навіть просто по-людськи, тому що ми взяли відповідальність за цивільне населення на цих територіях. Але ясно, що комунікації влади на цьому напрямку і рішення мають бути дуже виваженими, тому що на тлі серйозних претензій стосовно евакуаційних процесів при фронтовій зоні, і знову заяви, наприклад, з приводу Покровська, що, будь ласка, евакуюйтесь з території. Ну, ясно, що від влади очікується іншої комунікації. Очікується не заклику евакуюватися, а інформації про те, як можна евакуюватися, де ці автомобілі, як організовується процес, куди евакуйовують, які виплати, на які організації цього процесу. І тоді в кінці може бути сказано, тому ми закликаємо скористатися можливостями евакуації. У випадку дітей це буде процес організований в обов'язковому порядку, а тих всіх, хто може евакуюватися самі на своїх автомобілях, допомогти сусідям тощо, ми закликаємо зробити це самих для того, щоб розвантажити централізовані можливості. І тоді це суб'єктна, відповідальна позиція влади. Оскільки цього немає, то ясно, що евакуаційні процеси і гуманітарні коридори з Курщини зараз сприймаються частиною населення як фасадна діяльність, аля своїм нічого, а отут зараз росіян будуть вивозити. Другий момент – це забезпечення туди потреб. Ясно, що на це підуть певні кошти. І ми маємо запускати зараз міжнародні організації, зокрема гуманітарні це території, те, що було сказано владою, і це потрібно докомунікувати. І третє – це забезпечення безпеки. Ясно, що необхідні фільтраційні заходи, необхідно певні підписки, які будуть, інформування тих, хто евакуйований буде росіян з цих територій, що дозволено, не дозволено, контроль за цим, для того, щоб вони не стали потенційним потоком диверсії, диверсантів на українській території. Ясно, що там достатньо літнє населення, мало хто залишився. Ми бачили, що росіяни, на відміну від українців, не стали горою за свої території. Це в нас люди барикади в селах будували і виходили техніку російську голіруч зупиняти. В російських селах ми бачимо, що вони кивають на Кремль і кажуть, захистіть, де армія, де евакуація, де все інше. Ну, якщо суспільство пасивізувати впродовж десятиліть, перетворювати його з громадян в населення, то, власне, тоді воно так і діє відповідним чином. Тому ясно, що тут потрібно зняти частину страхів в українському суспільстві і зменшити поле для деструктивних маніпуляцій стосовно таких процесів. Бо все одно Україні це робити треба буде і необхідно, і це наші зобов'язання, оскільки ми граємо за хороших хлопців. Ну, явно, ми ж самі, українці, не хотіли би бачити українську армію на кшталт російську, яка би заходила би, грабувала би, гвалтувала би, знищувала тощо. Явно, що це не та армія, яку ми будуємо, якій донатимо, яку ми хочемо бачити, і ясно, що це суперечить нашим цінностям, культурі тощо. Тоді і є певні свої такі складнощі бути хорошими хлопцями. Зокрема, інколи через відразу і через переступаючи через себе, але робити те, що необхідно.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.